Доброго ранку, малята! Настала сувора зима. На дворі стало зимно, холодно, морозяно. Почав іти білий та пухнастий сніг. Він вкриває своєю сніговою ковдрою будинки, кущі, дерева, стежки, землю. Завітала зима і до лісу. А звірята вже встигли приготуватися до зими. Зайчик змінив своє хутро із сірого на біле. Білочка запаслася їжею на зиму, горішками, шишками, грибами. Комахи від лютої зими поховалися і поснули. Їжачок та борсук також вже міцно сплять. Лісові зимуючі пташки, синички, омелюхи, сороки перебралися ближче до людей. А руда лисичка ходить по сніжку і шукає собі якусь поживу. Подивіться на лисичку, як вона полює зимою, як вона добуває собі їжу. Зима приносить з собою сніг, мороз і, звичайно, холоди. Діти, скажіть, а ви любите зиму? Чому? Що можна робити взимку? Дякую за увагу. До побачення!